Стильна машина, чи не так? Більшість спортивних гран-турізмо тієї епохи були такими, навіть якщо вони не мали комерційного успіху. Цей гарний Trident Clipper є продуктом одного з багатьох епізодів фінансових труднощів марки T V R. Компанія T V R вирішила, що для привертання уваги більш заможних клієнтів їй потрібен елегантний автомобіль з дизайном від італійського кузовного ательє у так званому стилі кароцерія. І у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році цей британський автовиробник, що боровся за виживання, розробив купе і родстер Гран Турізмо з алюмінієвим кузовом для Женевського автосалону того року. Ці два шоу-стопери отримали назву T V R Trident, тобто Тризуб. Їх дизайн був розроблений Тревором Фіоре, в Британії його називали Тревор Фрост, з ательє Кароцерія Фізоре. Але через фінансові проблеми T V R не змогла запустити автомобіль у серійне виробництво. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році T V R зупинив випуск авто та було розпочато процедуру ліквідації компанії. Чотири T V R Trident, випущені до того, як компанія передала права на дизайн, залишаються єдиними T V R з металевим корпусом за всю довгу й бурхливу історію цієї компанії. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році дилер T V R Білл Ласт взяв на себе управління проектом Trident і заснував компанію Trident Cars у Вудбріджі, співпрацюючи з італійським кузовним ательє Фізоре. Там він організував дрібносерійне виробництво спортивного купе Trident Clipper, яке було допрацьованою версією T V R Trident. У Clipper спереду було лише дві відкриті круглі фари, на відміну від прототипа T V R, який мав приховані спливаючі фари головного світла та два прикритих прямокутних блоки допоміжного світла. У перших кліперів для доступу до двигуна, який був розташований спереду, відкидалася вся передня частина авто, тобто капот включав у себе і передні крила, так же як це було і на T V R. Пізніше почали робити класичну кришку капота. Перші шість кліперів базувалися на шасі Austin-Healey три тисячі. Двигун був чотири і сім літровий ві вісім від Ford. Це той же базовий двигун, який використовувався на Ford Mustang та A C Cobra.
Але з якістю збирання одразу виникли складнощі, і компанія відмовилася від постачання італійських кузовів, почавши власне виготовлення кузовів з склопластику. Автомобіль можна було замовити у вигляді комплекту для самостійного збирання або ж купити повністю готове авто. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році з'явилася більш дешева модель у тому ж кузові Trident Venturer з трилітровим мотором Ford ві шість потужністю сто сорок кінських сил. Але через страйки на заводах Ford почалися проблеми з постачанням цих двигунів, і Trident був змушений перейти на інші мотори. У сімдесят першому році з'явилася модель, яка за ціною розташувалася посередині між більш дешевим Venturer та дорогим Clipperом. Називалася вона Trident Tycoon. Вона мала два і п'ять літровий двигун Triumph потужністю сто п'ятдесят кінських сил. А Trident Clipper у цей же рік перевели на Chrysler ві вісім потужністю триста кінських сил. Але колишній робітник заводу стверджує, що було випущено лише одне авто Clipper з таким двигуном. Також ця модель отримала подвійні передні фари. Всі три моделі базувалися на шасі Triumph T R шість. Автомобілі мали кузов купе з формулою два плюс два. На більш пізніх версіях заднє скло підіймалося як двері. За додаткову доплату можна було встановити радіо, магнітофон, телевізор, кондиціонер, люк, шкіряну оббивку та інше. Навіть годинник був додатковою опцією. Кузови всіх трьох моделей робили на одній формі. Тож відрізнялися вони двигунами та технічним начинням, а візуально були дуже схожі між собою. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році компанія Trident припинила випуск авто. Стверджують, що причиною була нафтова криза, і люди не хотіли купляти неекономічні авто з потужними двигунами. А у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році була збро-, зроблена спроба відродити виробництво моделі Clipper. Він відрізнявся незграбними бамперами з скловолокна та популярними в той час у автодизайні дверними ручками від Morris Marina. Проте було зроблено лише дві такі машини, і на цьому виробництво трайдентів припинилося у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Взагалі, у період з шістдесят сьомого по сімдесят сьомий рік було виготовлено не так багато трайдентів. За різними даними було випущено від вісімдесяти до ста тридцяти авто під цією маркою. Цей рідкісний автомобіль встиг навіть знятися у кіно. Його можна побачити у комедії сімдесятого року «Чоловік, який мав владу над жінками».
З двохтисячного року знову розпочато виробництво екзотичних швидких авто з турбодизелем під маркою Trident.